Визволення, все.
Я
Перше всього, чому? Хотілося, щоб наші молитви досягнули престолу благодаті. Хотілося, хіба Господь не ходить, проходячи випробування, щоб твоя молитва була почута. Ми можемо казати, Господь чує, як так, Господь знає, да, Він знає. Но в нього назначено якийсь час. І ще одне. І час буває значення до виповнення часу. Я не раз собі думаю, от чому Ісус Христос, ну моя думка, от народився, от такий час прийшов, народився в час, от в такий час. Ми знаходимося двоє таких, Біблія говорить Євангелія, двох сильних людей в той час. Один пророк і одна молитовниця, вдова. В той час вдова, яка, і скільки вона мала? вісімдесят чотири роки, яка не відходила від храму. Скажіть, цій вдові, вона сім чолові-, років прожила тільки своїм чоловіком, чоловік помер, хай це отаке життя, вдова. Вона не відходила від храму. Чому? Я вірю, що вона ревнувала про Божий рад. Хіба вона не бачила? Не відходила від храму. Симеон в той час, який ревнував і чекав утіхи для Ізраїля, і сказав:
не пукай. Не пукай.
Господь, не побачиш ти смерті. Я своїм словом, поки не зустрінешся Спасителем. І ви представте, що ніякої, ніякої евангелізації, нічого. І оцей, ну, деякі богослови, я вже казав, може не раз, казали, що йому було сто тридцять років. Ну, це говорить предання.
Квіточка.
Ну, старий чоловік, крепко старий, скільки було хай в старості. Ви представте, ходить до храму. Ходить до храму. Чому ходить? Так як ми. Ходить помолитися. За кого він молився? За кого пустилася оця вдова, яка я не в молодих роках? За кого? За народ. Та як сьогодні ми. Я не знаю, скільки людей було в храмі. А може менше, а може їх двоє. Ми не знаємо ще які священники. Чому? Вона кожний день. І Симеон приходив. Тільки в той день, каже, він прийшов натхнений духом. Тобто цей день в нього був якийсь, відчував, що цей день принесе якісь зміни. От що? Він ходив.
Ні, я, я не тобі пукаю, ні.
Я вірю, що Ізраїль його не надихав. Обставини, які мав Палестина, не надихала його.
Плащ.
Одне тільки, що він знав Бога і знав, що треба молитися до нього.
Не плач.
Так само і ця жінка, вдова, як і обставини не її не дали чимось, як люди, може, раділи сім'ями, дітьми, ще іншим. Ну чим? Доля вдови.
Але вона приходила в Дом Божий. І це її надихало і молилася за кого? За Ізраїля. І я вірю, тому і Біблія і не раз каже, де якщо вас двоє зібралось, чи троє в ім'я моє, там є я. Я не знаю, але я от такі обставини, от такі дві. Чому от такі дві людини згадуються в Біблії? І коли натхнений прийшов, я думаю, народ Божий, коли ми будемо молитися, однажды ще не почуємо, що скажуть, що вже все закінчилося. Але ти сьогодні мені треба бути. Сьогодні в мене якийсь настрій не такий особливий. Сьогодні я йду, бо може вже багато раз. Да, я йшов, да, я чекав, я думав, я планував, ніякої відповіді. А сьогодні щось дивне зі мною. А я знаєте, чому таке? Хіба оцей Дух Божий не відчуває і не знає плани Божі? Ми, може, не до кінця можемо розуміти. Ми не раз кажемо, Господі, не знаю. От не знаю, що зі мною робиться, не знаю. Знаєте, я не раз кажу, коли я відчуваю отакий приплив, приплив такої, і аж мурашки по шкірі, я тако собі думаю, стою. Навірно, хтось сильно за мене молиться. Перше, я просто відчуваю на собі. Напевно, сильно хтось за мене молиться. Відчуваю, друзі, оцей хтось молився в час Ісуса Христа. І назначений час був. І були люди. І явився. І ви представте, цей старший чоловік тримає маленьке дитя. І в ньому бачить Спасителя Ізраїля. І так сказав. Хіба не хотілося побути, Господи, якщо ти дав мені таку глибоку старість, то я би хотів би почути слово з його уст. Це щось зміни, це переміни, це інше, це благодать. Я би хотів би. Але він сказав такі слова. Я думаю, життя його змучило. І ревність його не, не, при, не при, підупала. І він підняв і казав, а нині, владика, от хотілося б такої віри. Відпускаєш твого раба. Знаєте, деякі кажуть, ну, правильно кажуть, а ну от ми діти Божі, ми царі, ми там інші. Правильно. Ну цей Бог каже, цей чоловік каже, відпускаєш твого раба з миром. Бо і мої очі бачили спасіння, яке ти готовив перед всіма людьми. Правда? І пішов, благословив, пішов. Все. Друзі, як чекає Україна миру. Я вірю, що сьогодні духовні сили дивляться і на це місце, і на кожного християнина. Да, може, ти змучився, як може цей Симеон. Не написано, що кожний день він ходив в натхненні. Не написано, що він був, а це був особливий день, і він прийшов. Але колись один із пророків сказав, я не допущу такого гріха, щоб перестати молитися. І тому я читаю текст, який відкрився мені сьогодні Зранку Міхея якось так звернув на такі слова, і тому я їх прочитаю. П'ятий розділ спочатку, може повністю, і, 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 і шостий частину. Сьомий. Я читаю. Пророче, ти ж Віфлієм, Єфрат, найменший серед юдиних тисячників. З тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі. Хоч його походження від початку і від часів віковічних. Це маленьке, чули, маленьке село. Ну зараз двадцять дев'ять тисяч, а це село, яке було, я не знаю, чи тисячу людей там було. І коли пісню таку співають, чотирнадцять тисяч дітей відтяли, зараз щось не співають, це неправда. Якщо, говорить, приблизно посчитали богослови, то в Віфлеємі і околиць приблизно триста дітей, може, від двох років і нижче. Було знищено царем Іродом. І ми з Валею були в цій пещері, які там така пещера біля Віфлеєма. Я не знаю, чи це вона, але такий просто, ну, пещера така глибоченька. І ці пасовиська, тільки дивилися на ці пасовиська, не знаю, де Давид у Віфлеємі пас. Там тільки можна піску набрати на, на, на будівлю, більш нічого. Навіть верблюжої колючки я не бачив, взагалі немає. Ну, може, клімат міняється, інше, ну, овечки вони тримають. І немало, і я не раз думаю, що вони їдять там. Наших овечок, які не хочуть їсти туди на місяць, то їли б, не перебирали б харчами. І далі читаю, от ти, Віфлеєм, Єфрафа, найменший перед Юдиним тисячників. З тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі. Хоч його походження від початку. Правда ж? Він перша причина, перше всього. Від часів віковічних, але він прийде. Народиться і далі. Дивіться, тому будуть залишені нащадки Ізраїля. Лише до часу, поки породілля народить, після чого залишок його братів повернеться до Ізраїлевих синів. Коли він повстане, з великої букви то Ісус, то пастиме Господньою силою і славі імені Господа свого Бога. Вони житимуть у спокої, оскільки його велич сягатиме всіх країн землі. Алілуя!
Він творитиме мир. Люди не хочуть, тільки кажуть, кого шукають. Він творитиме мир в Ісусі Христі. Люди хочуть мир через орудія, які сильні і все інше. Мир дає Христос. Не так, як світ дає, пам'ятаєте, я даю свій мир. Він творитиме мир. Якщо асирійці нападуть на наш край, асирійці – це Месопотамія, Вавилон, де Іран, Ірак, де сьогодні вони теж так піднімають свою вію або шию свою. Там колись була територія Німрода, із сила, одних із силачів, вони жили на тій, тій, тій території, Німрод. Це коли читати Биття десь після десятого розділу, десь так. Він творитиме мир. Якщо асирійці нападуть, якщо на наш край і почнуть топтати наші твердині, тоді ми виставимо проти них сім пастухів і вісім можновладців з народу. Знаєте, ну, то різне тлумачення, я скажу, що це. Це Божа повнота. Ми виставимо сім, знаєте, сім, вісім не знаю, але я так вичитав тлумачення, це Божа повнота. Тобто, можна так сказати, якщо нападе великий хтось, сильніший за нас, от асирійці, які сьогодні навіть хваляться чимось, і Ізраїль, який сьогодні, ну, знаєте, Ізраїль не можна трогати. Він може такі дивні речі придумати. Я, ви чули, як ті планшети, да? Такого? Ну то додуматися. Не планшети, пейджери. Ну, пейджери, ті, що такі, ви не знаєте, може, не пам'ятаєте, ще раніше до телефонів був пейджер такий, телефон такий. Він говорив, де затори, де що, ну так можна, невеличкого значення. То Ізраїль заложив в них такі штуки, що нажали кнопку, і вони, в кого був, особливо з тих, вони дали за себе знати, так що боляче. Ну ви представте. Отако по-людському з тим Ізраїлем, і він каже тому, ми виставимо проти них сім пастухів. Що хотів я сказати? Служителя. Сім пастухів, ці, які пасуть Божу отару. І вісім можновладців з народу. Ми виставимо. Це говорить про Божу повноту. Що говорить нам сьогодні Божа повнота? Що нам треба робити? Ми знаємо перше, молитися і поститися. Правда ж? Це Божа повнота. Боже Слово. Багато може. Десятитисячна армія, сто тисяч, багато може. Щира молитва праведного.
Оце орудія. І можна так сказати, і вони кажуть, ми, він народився, прийшов час. І оці асирійці, які весь час ми їх боялися, нам треба сім пастухів і вісім можновладців. Тобто нам треба, щоб наша країна, наші служителя, наші люди і наше правительство преклонилося перед Господом. І що далі я читаю? Вони, вони пастимуть, е, пастимуть Асірію мечем і край Німрода в його воротах. Від Господа нас врятує від Асірії, коли та вторгнеться в наш край і втопкатиме наші кордони. Ще немає нічого. Отам вони знають, є велика країна. А ми тут живемо. Друзі, я хотів би. Але в нас є тих сім. І в нас є вісім. Це можновладці, може це до восьми, можновладці. Тобто наш президент, я би хотів молитися, щоб він теж помолився. Щоб розуміти, ти їздиш, ти шукаєш. Добре, я не хочу його нічим занизити. Але хай Господь дасть йому на разум. Церква молиться, і президент преклоняється. І каже: Господи, Асірія ходить по нашій землі. Німрод. Я за, за, так в Старому Завіті я читав, що я так прочитаю трошечки, пару слів за Німрода. Куш народив Німрода, який дав початок велетням на землі. Він був силачем, ротоборцем перед Господом. Тому і каже, як Німрод, силач, ротоборець перед Господом. Це сильні люди, сильна країна. Я не скажу не так, може матеріально, як військово. Але якщо буде так, якщо буде так, хай Бог поможе вірою, то в нас є сім. І в нас є вісім. І не тільки ми, ми знаємо, як у Ніневії. Оці всі люди, да? Ну там не було священників, сьогодні є священники. Хай займуть свої місця, хай служителя, я не раз сказав, діякона, приходьте в церкву. Нам є за кого молитися, служителя, приходьте, нам є молитися. Чому? Сім. Президент, і ми до тебе за тебе молимося. І ти, і своє правління станьте перед Господом. Яка б не була б Асірія. Я б не хватили свою силою велетні, можна так сказати. То дивіться, що?
Нас врятує від Асирії, коли та вторгнеться в наш край і топтатиме наші кордони. Залишок Якова буде розпорошений поміж багатьма народами. Як роса від Господа, немов злива на траву, неочікувана людиною, як, яка не залежить від людських нащадків. Залишок Якова буде між людьми серед численних народів, як лев між лісовими звірами, як левчук серед отари овець, який, увірвавшись, топче, розриває, і немає того, хто міг би врятувати. Щойно твоя рука підійметься над твоїми ворогами, як усі твої вороги будуть знищені. Станеться того дня таке, говорить Господь, що я знищу в тебе всіх твоїх коней і потрощу всі твої колісниці. Проше, я не хочу, знаєте, час є, одні хвалі за тим, що ти хвалився. Я тебе знищу, син народився. Ісус Христос, Бог є, що на що ти надієшся? Ти надієшся на коней? Ти, ну, ну сьогодні мене, я вибачаюсь за кафедру, на танки, на, там, на Ф шістнадцять, Ф шістнадцять, на що ти надієшся? Чи сьогодні ти збираєшся в Дом Божий, надіючись на Господа? Я це все, Ізраїль, тебе знищу. В Віфлеємі, в Єфраті, прийшов час, народилося, народиться дитя. Алілуя! Син дан нам. І нарекуть йому дивний, Отець вічності, князь миру. Алілуя! Як треба, друзі, щоб оце, на що ми надіялися? Господь каже, я це ось сьогодні нищиться. І що? Нищиться з одної і з другої сторони. Я це знищу. І читай далі. Коней, потрощу всі твої колісниці. Зруйную міста того краю і розвалю всі твої фортеці. Викореню чародійство, за яке тримаєшся. Ворожбиті, які віщують, по хмарах не стане. Я знищу твоїх ідолів, та між вами, як і всі тесані бавани, щоби ти більше не вклонявся творінню власних рук. Я повирваю твої священні гаї според тебе і знищу твої міста. В пориві палкого гніву я помщуся народам, котрі погрозили непослух. Пропускаю і ще те, ще пропущу те. Настане такий день, коли твої мури будуть відбудовані, хоч той день віддалений, тоді до тебе приходитимуть від Асирії, чуєте, від тої, від міста Єгипту, від самого Єгипту та Єфрату, від моря до моря, і, в одні, і від однієї гори до іншої гори. Але земля залишитиметься спотрошеною разом із своїми мешканцями через їхні вчинки.
Господь, Господь відповів, п'ятнадцятий текст. Як було за днів твого виходу з єгипетського краю, я знову покажу Ізраїлю чудеса, гідні здивуванню. Господь хоче нас здивувати. Побачать це інші народи і засоромляться, незважаючи на всю свою силу, покладуть руки свої на уста, а їхні вуха оглохнуть. Вони лизатимуть порох, наче змій, плазуючи по землі, сповнені жаху перед Господом нашим Богом. Вони з тремтінням виповзатимуть зі своїх криївок, адже тебе вони злякаються. Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощаєш гріхи, відпускаєш, забуваючи провини, залишки своєї спадщини? Бог не постійно гнівається. Позаяк він той, хто любить виявляти милосердя. Він знову змилиться над нами і змиє наші провини. Ти, ти ж кинеш у глибину моря всі наші гріхи. Тому вияви свою вірність і твоє милосердя, як ти присягнувся нашим батькам у дні давні часи. Таке пророче слово, яке надихаюче було. Но я вчора говорив про Петра, не дарма пише чи говорить Писання. Сьогодні воно касається до нас. Хотілося, щоб все, всі ці три, три ці люди були на своїх місцях. Церква біжить в Дом Божий. Чому? Бо там на передовій люди є. Це наші діти, це наші батьки. Якщо ти любиш народ, то Біблія каже, якщо ти хочеш благоч... добре жити, то молись за царів і за всіх, хто при владі. І як добре, коли, як в Старому Завіті, в Новому Завіті в Дії апостолів, є в одній ситуації написано, і встав Петро, і з ним одинадцять. Прийшли священнослужителі, прийшов народ, і молиться цар, як він в небі зійшов з свого престолу, посипав себе пеплом. І молилися, плакали перед Господом. І прийшло визволення. Я вір, ми віримо в нашого Господа, Він сильний. Він хоче, щоб ми не надіялися на коней. Ви знаєте, за що я говорю? І на колісниці.
Чому, як на коней, то чому родився Ісус Христос, ми святкуємо? Чому Ісус Христос як релігія, а коні як сила? Хай буде навпаки, хай будуть коні і колісниці. Ну, може, мирні, машини, транспорт і все інше. Але хай в наших зібраннях піднімається вище і вище ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Сьогодні я так образно скажу, Асірія хвалиться. А тут написано, будуть Асірія порох, порох лизати. Будуть стидом виповзати зі своїх сховищ і йти до вас. А чому? Скажіть, чому? Тому що побачать, що з вами Бог. Алілуя! Не з вами колісниця, не з вами кіньми, коні, а з вами Бог. Алілуя! Я не раз нагадую, коли ми там були, пам'ятаєте, кажу, я не хочу, ми жили і хотіли щось заплатити. Кажу, я не хочу мати справи з вашим Богом. Багатий чоловік. Друзі, а як ми з нашим Богом? А чому оці вороги піднімають свою шию гордливо? Де? Як кажуть, де Бог? Ми віримо, що Він є. В Біблії я тут читав, Він наші гріхи прощає. Алілуя. Він їх каже, я їх забуваю. Ми, буває, не забуваємо. Помнимо, що ми колись наробили. Я їх забуваю. Я їх кинув за хребет пучину морською. Ми сьогодні свя... ще продовжуємо згадувати народження Ісуса Христа. Не тільки в Віфлеємі, але Ісус Христос народився в наших серцях. Алілуя, Він живий. І як би цей потомки Німрода не хвалилися, як би вони не хвалялися, ми глянь на свою колісницю, ну я розумієте за що, глянь на свої коні, і ще одне останній стороні Бог каже, я це знищу, ми бачимо, глянь в небо. Як і той, який сказав, мені дана всяка влада на небі і на землі перед моїм іменем. Не перед кіньми і колісницями преклониться всяке коліно. Хай Бог благословить. Я хотів би до себе, до кожного з нас. Буде в наших зібраннях підносити вище ім'я Ісуса Христа. Надія наша, якщо би не було би, які блискучі колісниці не були би, є вище, глянь на колісницю і глянь в небо. Є Син Божий, алілуя, який прийшов час, і він народився там, в Єфрафі, в Віфлеємі Іудейському, одному невеличкому селі народився він там, а сьогодні його народження святкує вся земля. Але чому сьогодні тільки святкують, а колісниці будують, коні купляють і на цьому хочуть покласти свою надію? Народ, сім пастухів і вісім можновладців. І Асірія прийде до вас. Хай Бог поможе нам, кожний з вас, займіть, ти молитовник, молися. Кайся, що ж ти?
Є сильне орудие, правда? Багато може щира молитва, правда? Молися. Молися Мардохей. Молилася, є вір. Що змінилося? Велике царство було. Змінилося від царя і донизу, і укази, і все змінилося. Що зробила? Зробила не коні і колісниці, які були царя, а зробила молитва двох людей, можна сказати. І ті останні, які присоединилися. Давайте ми піднімемося. Якщо в нас є що сказати.